Спочатку у нас є така метаморфоза, як у бабочок. Спочатку то було просто спасіння ж- е, життя. А зараз це про життя далі. О, у нас бабусі глянули, що все, помирати не треба, треба жити. <laughs> У нас м, треба, вони щось хотять, дайте нам то, дайте нам то, ми хотим то. Я вам кажу, що у нас, у наших бабусів появились губні помади в тумбочках і лаки для ногтей. Мне, я при- приезжаю в Калуш, а мне кажут: "Пошли подивишся". Я захожу в палату, она: "Глянь". Та, що місяць назад помирать собиралась, купила губну помаду собі. Вот это наше досягнення. Вот это вот наше досягнення. В Калуші у нас є е, більш інклюзивний об'єкт. Там вже він, ну, більш, більш такий для людей з інвалідністю, які в листі більше лежачі. В Калуші ні, в Калуші ходять. І їм треба жити, треба ходити, треба дозвілля, щось треба робити. А запроси вже інші. І ми, я ж кажу, що ростемо кожний крок.
Багато книг поприносили із города. Оце всі городські люди нам поприносили літературу. Тут же ж як ми прийшли, нічого, не газет, не журнал. Ми вже просили, а ті люди так хочуть старі газети привезти нам. А тоді як почали нам звозити такими торбами і мішками, і цими, скільки літератури. Так що читай не хочу.
Я казав, ми там лежали, я два місяці лежав. Не тут. А тоді сюди перевезли чотири, чотири, два місяці. Почти три місяці. На глаза не бачив. А тоді зробили операцію в одному глазу. Тепер я бачу. І опять же собираюся їхати делать второму глазу операцію.
Постійно привозимо туди до Калуша якісь е, мікрогранти, є виїзні салони, б'юті-салони. Ми зараз е, працюємо над тим, над тим, що ми знайшли дівчаток, які на волонтерських е, засадах нам подологи. Дівчата теж В П О, релоковані, і вони приїжджають, е, дівчата-подологи, і роблять е, нашим бабусь, е, бабусям, дідусям, лікують їм ногті на ногах. Бо, вибачте, а, у нас одна жінка, вона: "Я соромлюсь, я соромлюсь". Ми все, що мовили її, ми їй зробили. І вона каже: "Дівчат, я перший раз в житті робила".